У лютому цього року стартував відбір на B G V HARDWARE ACCELERATOR – акселераційну програму від Державного університету «Житомирська політехніка» для підтримки технологічних стартапів. Мета проєкту – це пошук та залучення талановитих інженерів, а також створення в Україні сучасних інноваційних продуктів для розвитку технологічних бізнесів.
Ми будемо залучати цілу низку відомих експертів, людей, які вже успішні в технологічних бізнесах, людей, які зробили свої стартапи. І паралельно ця програма передбачає роботу на базі наших лабораторій і можливість фізично зробити свій бізнес, свою бізнес-модель.
Основні напрямки проєкту – автоматизовані виробництва, робототехніка, автомобільна промисловість, медичні технології, дрони, екотехнології, енергетика та інші.
Проект програми передбачає близько десяти команд, які можуть бути відібрані. Участь може брати будь-хто. Ми запрошуємо технологічні команди, інженерні команди, підприємницькі команди зі всієї України. Навчальна компонента буде переважно онлайн.
Ініціативу підтримали Український фонд стартапів Ukrainian Startup Fund та відкрите об'єднання гравців технологічної екосистеми Techosystem. Головним партнером та спонсором акселераційної програми виступила інвестиційна компанія B G V Геннадія Буткевича, який, зокрема, є головою наглядової ради університету. B G V виділить по три тисячі євро відібраним командам на закупівлю необхідних додаткових матеріалів для реалізації конкурсного проєкту у рамках акселератору. Окрім цього, компанія профінансувала дооснащення лабораторій інноваційного хабу Житомирської політехніки, придбала необхідне сучасне обладнання для навчання та розвитку технологічних проєктів, вертикальний обробний центр, три де-сканер, згинальна сегментна машина, компресор та стрічкова пилка по металу.
Третій напрямок: ми допомагаємо з точки зору експертизи. Як правильно збудувати логістику, як правильно збудувати фінансову модель бізнесу, яка буде правильно збалансована і допоможе бізнесу витримувати конкуренцію на ринку. Ми допоможемо структурувати сам бізнес.
Подати заявку команди можуть до двадцять дев'ятого лютого. Для цього необхідно заповнити коротку реєстраційну форму на сайті акселератору, яку ви можете знайти за ку ар-кодом на екрані. Також на сторінці акселератору публікуються подробиці та новини у межах програми.